Ольга та Юрг – співзасновники благодійного фонду «Вінниця з тобою». З перших днів повномасштабного вторгнення команда волонтерів почала допомагати цивільним, внутрішньо переміщеним особам та військовим.
Нашу місію, не роботу, ми почали майже з перших днів війни. Це не було фонду, не було офіційної організації, це були люди, друзі, як більшість українців. Ми завзято допомагали, їздили, боялись, але йшли вперед. А потім, коли зрозуміли, що допомога прийде лише офіційно, тобто потрібно документально бути підтвердженою організацією, ми відкрили благодійний фонд. У нас є багато людей, хто нам допомагає, але здебільшого це Швейцарія, так, фонд Урсланца покійного, нашого друга, який помер і залишив кошти на благо Україні.
When I lived in Vinnitsa
Коли я вже кілька років жив у Вінниці, мій давній друг зі Швейцарії після початку війни запропонував надіслати гроші, щоб допомагати людям.
beginning of the war, he contacted me and said, can I give you some money so you can help poor people here in the war time?
Через знайомих дружини ми вийшли на місцевий фонд. Так почалася наша співпраця. Після смерті друга його заповіт передбачив передати частину коштів Україні, тому створили гуманітарний фонд, який фінансує допомогу людям у потребі.
I said, yes, of course. And through the contact of my wife, we came
Згідно зі швейцарським законодавством, ми не можемо допомагати зброєю, лише гуманітарно.
to the foundation of Vinnitsa with you.
Сьогодні фонд спеціалізується на підтримці цивільних мешканців прифронтових територій. Ольга переконана, допомагати потрібно не лише військовим, бо від війни страждають усі – і ті, хто на фронті, і ті, хто залишився в тилу.
Допомога здебільшого це медицина, засоби гігієни. Якщо це дітки, то це памперси, якщо це люди з інвалідністю, це також памперси для лежачих людей, їжа, одяг, все, що необхідно для людей.
Юрг – ще один, хто стоїть за цією справою. Він допомагає Україні з перших днів війни. Його дружина – українка, тому питання допомагати чи ні навіть не стояло. Завдяки підтримці швейцарських партнерів, яких тепер Ольга називає справжніми друзями, фонд став ще міцнішим.
Швейцарці, вони взагалі обожнюють Україну, вони настільки патріоти. Ось Юрг, він завжди з нами працює від першого до останнього. Ми робимо самі продуктові набори, і вантажимо авто, і розвантажимо. Він їде в поїздці, також не спить, як і ми там по дві доби, розумієте, це дуже важко, але він молодець, і Швейцарія саме в їх лиці, от красавчики.
This, when I talk about humanitarian help, is food packages, medicaments,
Коли я кажу гуманітарна допомога, маю на увазі продуктові набори, ліки та іншу підтримку. Ми завжди реагуємо на запити від людей на передовій. Саме вони знають, що потрібно. Отримавши запит, Ольга складає бюджет, а я передаю інформацію до Швейцарії, і там надсилають кошти.
It's always people at the front, they tell us what is the need.
Потім ми закуповуємо все необхідне, усе залежить від реальних потреб людей.
Але на цьому допомога не завершується. Є й військові, які звертаються за підтримкою, і благодійники ніколи не відмовляють.
Запити від військових залежать від пори року також. Там, коли зима, потребують теплі речі, там ось таке. Але завжди потребують хлопці в першу чергу. Це медицина, це само собою, звичайно, турнікети і так далі. Але дуже важливо для них це автомобілі, тому що на автомобілях ви розумієте, що вони їдуть на бойові завдання, евакуюють людей поранених, так? І це дуже актуальне питання, от саме автомобілі. Дрони, це навіть не обговорюється, дрони потрібні кожен день, на вчора, на позавчора, дуже також терміново.
Їздити на фронт – це завжди ризик, та волонтерам не страшно. Їхня присутність – це знак для людей, що вони не самі, що поруч є ті, хто завжди підтримає.
Коли ти їдеш на прифронтові зони, так, і ти бачиш ці жахіття, і повертаєшся назад, ну, знаєте, як совість мучає, що ти тут, а там люди страждають. Ну, це ми тут зараз в піджаках, да, гарно одіті, там ми вже вдягаємо бронежилети, молимось і їдемо. Коли ми були на Чернігівщині, ми евакуювали людей звідти. Ми були одні з перших волонтерів, які евакуювали людей. Да. І була одна дівчинка, якій 8 років. Вона мене вела ось так за руку, 8 років, і ми йшли просто по руїнам, там, де все було чорно. І вона прям показувала кожне місце, де стояли ось тут, каже, стояв руський танк, а оце мій будинок, а це була моя квартира. Дуже важко розповідати такі історії. Ось. І нема нічого там взагалі, нічого. І каже, тут жив мій друг Саша, а тут нам вибили двері і вкрали мій комп'ютер. І ось ми так йшли, а потім люди казали, в нас худоба горіла заживо, просто горіла, і все кричало, і корови, і собаки, і коти, каже, ну все. Таких історій дуже багато, і їх дуже важко розповідати.
Вони не зупиняються ні перед чим, бо знають, кожен їхній рейс, кожен пакунок і кожна поїздка означає одне – українці разом.
We look from Switzerland very close
Ми у Швейцарії дуже уважно стежимо за тим, що відбувається, і нам щиро боляче. Ми робимо все, що можемо, щоб допомогти вам, і продовжимо це робити. Ми дуже сподіваємося, що ця війна невдовзі закінчиться.
to help you and hope this war will be over very soon.
Я б хотіла сказати нашим українцям про те, щоб вони не забували, що в країні йде війна, потрібно обов'язково допомагати, але лише перевіреним волонтерам і військовим. Україна обов'язково переможе, і Знаєте, Україна починається з тебе. Навіть хвилина мовчання – це є приклад того, що ви поважаєте себе і вашу державу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!